Гараж побудували, будинок побудували. Тепер, друзі, будуємо ми альтанку. Вже з Андрюхою коробку альтанки ми побудували з газоблоку. А також облицювали фасадну, парадну <laughs> частину лицевою цеглою, друзі. І зараз тепер наступна наша задача – це будівництво двох колон із забутовочної цегли. Про що і піде мова в сьогоднішній нашій частині, друзі. Роботи тут небагато. Дві маленькі колони. Ну, вони будуть цікаві. По-перше, там е, не виходить ціла цегла, тому слідкуйте і далі все побачите, як ми вийдемо з цієї ситуації. А по-друге, ці колони, друзі, буде будувати Андрюха, який не є каменщиком, який є студентом. <laughs> Але вже він трохи зі мною попрацювавши, набив він уже трохи руку, друзі. І от в цьому відео побачимо ще краще його роботу в кладці цегли. І так, приступимо. Приблизно я порахував, на дві колони йде сто п'ятдесят цеглин. Але, друзі, є проблема. Зараз підійду ближче і вам покажу її. Ширина нашої колони двадцять сантиметрів. Ну, плюс шов, виходить там двадцять один. Тобто двадцять сантиметрів, друзі, такої цегли в нас немає. І от нам треба вийти з цієї ситуації якісно, друзі, і красиво. Ну що, поїхали. Замішуємо розчин, друзі, і будуємо колони. Андрюх, ти готов?
Готов.
Попробуємо. Показуємо, друзі. Спробуємо напиляти забутовочної цегли нашим станком. Лицеву кладку вона ріжить, зараз ви ось бачите, просто ідеально. А зараз подивимось на швидкість. Бо нам потрібно, друзі, багато там чекушечок і трьох четвірочок. Кирочкою це все діло нарубувати мені не хочеться. Андрюх, який ти розмір розмітив?
дев'ятнадцять.
дев'ятнадцять сантиметрів, значить, він он намалював, друзі. Тепер він зараз он поставить міточку і отак буде кожну цеглину пиляти. Щоб зараз швидко нарізати там, поки наріжемо з десяток штук, а там далі видно буде.
Отак, друзі. Ото. Все. <laughs> Ой, я так гарно почав. <laughs> І треба так закінчувати сумно. Нічого в нас не вийшло. Значить, по-перше, цьому кругові вже п'ять чи шість років. Хоча він лицеву цеглу ріжить прекрасно. Забутовку він, як ви побачили, пиляти не хоче. Ну ми ж його не будемо і вбивати, друзі. Ні-ні-ні-ні. Я не хочу таких відосиків і вбивати інструмент. Якщо в нас не виходить, зараз у нас ще є один варіант – це болгарка. Якщо не виходить і болгаркою, доведеться точити кірочки. Обідно, Андрюх, да?
Та обідно.
Маємо болгарку, маємо новий круг, друзі. Ну, не знаю. Може е, і цей круг горіти, і не пиляти. Ну, зараз спробуємо. Потому що, потому що, не потому що, а тому що. Тому що ці круги такі не дуже дорогі. І... Да, гарні круги, вони будуть пиляти і метал, я знаю. Ну, поки Андрюха міняє круг, а я вам покажу трохи, друзі, на даному об'єкті штукатурочку. Це, будь ласка, хто дивився відоси про облицювання даного будинку, бачили, що тут творилося, які тут були стіни, друзі. А зараз все, дивіться, чудово просто. Красота! Хлопці наші виконали роботу на відмінно. По маячках колони отакі ось, чи як його правильно назвати, <laughs> якісь пілястри. Робота виконана чудово, я вважаю. Просто класно. Да, я тут і правило, зараз не буду притуляти правило вам. Ну, я бігав із правилом, з усім, все чудово. Е, піщано-цементна штукатурка, друзі. Ну, красота. Що тут скажеш? Все нормально. Ото так. Ну, а ми повертаємося до нашої цегли. Дай Боже, щоб зараз все вийшло. Ой, бо треба будувати альтанку. Андрій, Боже, поможи нам. Я не знаю, якщо зараз не вийде. Чому ми вирішили пиляти, друзі? Цегла жахлива. Вона не пиляється, але вона розсипається. Ну вона жахлива, я вам кажу, як є. Нормально. Пиляє, пиляє, друзі. Зараз Андрюха тільки візьме досточку, щоб ногу не ставити на цеглину, бо це техніка безпеки не зовсім правильно. Поясню. Дивіться, колони ті, вони такі собі невеличкі, да? А на них буде трохи навантаження нашого даху. І уявіть, дах буде, ось я вам зараз покажу.
Він односкатний буде, і там нахил буде дуже малий. Тобто, якщо гарна зима буде, там снігу може бути отак заввишки, як оця альтанка. Уявіть, е, яке це буде навантаження. І от весь отой дах буде давити на ту перемичку з армопоясом. А перемичка з армопоясом навантаження вже передадуть на наші колони. Тому кирочкою його рубати, я вам кажу, це така цегла жахлива. Там кирочкою ти вжарив, трьохчетвірку одрубав. Воно наче й трьохчетвірка, ну а на самому ділі, друзі, вона вже там розсипається в руках. Тому б не хотілося, розумієте? От тільки через це, да? Ну і плюс, щоб вам гарний відос зняти. <laughs> Чудово, да, Андрюш? Все, другу не треба пиляти далі. Отак і не одбив, отак і несеш туди на місце, там кирочкою добиваємо. І ота чекушечка теж там використається, зрозумів? Вона теж не викинеться. Все. Швиденько отак. Фук-фук-фук. Поки Андрюха там ще собі налаштовує місце роботи, друзі. Бо каже, на піддоні ставати там, ну, опасно, небезпечно. Покажу вам трохи кладочку цю, яку я мурував в тому році. Друзі, хочу сказати вам про неї, що тут цегла просто жахлива. Ой, жахлива. По длині сім міліметрів різниця, а по висоті три, два, чотири. Ну, подивіться, яка, в принципі, вийшла красотінь. Ви знаєте, і замовник просто кайфує, дуже задоволений. Взагалі, він навіть не очікував такого результату. Бо цеглу цю можна вважати просто, друзі, забутовочною. А вийшла така краса. Плюс архітектор постарався. Ну, прикольно, що я вам скажу. Коли зробиться підшива, коли приберуться ці бур'яни, змонтується тут тротуарочка, зробиться цокольок, друзі. Обов'язково слідкуйте, я цей об'єкт буду вам показувати всі роботи на ньому. Обов'язково. Мені самому цікаво і, думаю, і вам цікаво. Красота просто. Отак вам покажу. Да, вибачайте за оту купу сміття. Ну, друзі, я вам кажу, вживу це взагалі виглядає бомбезно. Дуже круто. Ну, все. Повертаємося до наших колон. Зараз, поки я йду до Андрюхи, я вам скажу. Я підрахував, нам цих трьох четвірок потрібно, друзі, п'ятдесят штук. От уявіть, п'ятдесят штук. Одрубати всі кирочкою. Половина з них розсипеться. І отут буде купа сміття, розумієте? А так все, дивіться, це все буде зараз дуже швидко.
Отак Андрюха шаблончик зробив, бачите? Зараз покажу вам. Оце він по цих краях і пиляє. Он мітка внизу є. Ну, він каже, отак йому зручніше. Друзі, та це ж забутовка, воно там не потрібно, нам головне, щоб цеглинка там помістилась. Оу! Пилюка, Андрюх. Давай мочи цеглу. Так, друге випробування у нас. Дуже багато пилюки. По-перше, оздоблення будинку ось тут рядом. Поруч, вірніше. А плюс і дихати ж цим. Тому зараз ще ми беремо відро води. І плюс нам зараз на кладку все одно потрібно там буде мокра цегла, друзі. Ми будемо монтувати саме вологу цеглу для якості кладки. Ну це ви вже побачите далі. І, до речі, ось я вам зараз показую кусочки відео. Ми з Андрюхою робили реконструкцію. Ми цеглу всю обов'язково мочили, обов'язково ідеально її там вимітали, вичищали, оці відкоси всі вичистили, видули щітками по металу. Набили, ось я вам показую, арматури багато. Друзі, все це потрібно робити, якщо ви хочете зробити це якісно, щоб ця колона працювала, щоб цей відкосик ось, ну зрозумійте, тут ось прибито пів цеглинки. Якщо це зробити неправильно, ставляться тут двері, геп, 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 і через п'ять років у вас там буде воно тріщати і може і взагалі відпаде. Тому все робимо як можна краще. І одне із правил – це треба мочити цеглу. Так, коли ви там будинок будуєте, там вісімдесят тисяч забутовочної цегли, ніхто її там не буде мочити кожну. Хоча, я вам що скажу, ми десь працювали, вже не пам'ятаю на якому об'єкті, і все одно в нас там була можливість, шланг, води багато, друзі. І ми брали і шлангом, і шлангом поливали всю ту цеглу, прям на піддонах. Отак зверху полив, помочив, виробив два-три ряди, знову, знову і знову. По-перше, і легше, бо суха цегла швидко впитує вологу. А по-друге, друзі, краща якість будівництва. Так, ну що, я думаю, все одно пилюка буде, ну, не така. А в наступній цеглині, зараз ви побачите, буде менше і менше. Ну, ці вже помокріше, да, Андрюх?
Промокли більше.
Ну, трохи все одно є пилюки.
Андрюша, а ну отбий оту чекушечку, отбий. Глянемо, наскільки там цегла та промочилася. Оу. <laughs> Бачите, дивіться. <laughs> Покажи, покажи, поверни до мене. Менше навіть сантиметра по краям вона набрала вологи. Так що ще треба для цього й часу. Ну, все одно, пилюка менша в нас. Трохи краще. І нарізаємо тепер чекушок нам потрібно таких. Он. Оце вам і цегла, бачите? Вона всередині вся перепалена. <laughs> Круто. Зверху червона, а всередині чорна, да, Андрюш? Друзі, а таких чекушок нам взагалі треба сто штук. А тепер ви зрозуміли, чому їх ми пиляємо, бо якби ми їх нарубували кірочкою, ми б той весь піддон перерубали. От такий висновок. Скільки ту цеглу не мочив, все одно пилюки море, да, Андрюх? Нічого не зробиш, друзі. Ну, менше. Красота. Розчин. Забутовка. Тут зовсім інший розчин, друзі. Накладку забутовки ми обов'язково робимо його трохи рідкіше і доливаємо трошки більше пластифікатора. Поїхали! Маємо отакий навчальний майданчик. Працює студент Андрюха. Повторюся, він вже клав і забутовочну кладку, і, друзі, оцю цеглу клав саме Андрюха. І тепер його задача побудувати колону. Правильно, Андрюх? І так, ми маємо, як завжди, колону півтора, півтори цеглини на півтори. Але, друзі, тут є отакий же ж у нас виняток. От чому ми їх напилювали. Побачили? І тепер отак потрібно все збудувати, і все буде круто і красиво. Правильно! Я не підказував. Здуваємо гарно пилюку, хоч вчора ми прибирали, все здули. Ну, друзі, туди-сюди десь воно щось з'явилося. Тут не спішимо розчин мазати, так як немає у нас цього шва, друзі, взагалі. Отак маємо.
Андрюха працює там, а я перейшов сюди. І теж швидко вирізаю. І отаку ми маємо гарну перев'язку. Тепер ви бачите, ось у нас трьохчетвірка, потім вона йде там. Тут чекушка, зараз вона буде там всередині. Друзі, ідеальна перев'язка, все просто круто. Е, зараз вечір, восьма година вечора, ну вже темно. Тому маємо такі фонарі, а в Андрюхи ще й плюс налобний є. Нам дуже видно, все гарно, не жарко. Да, Андрій? Єдина проблема це, друзі, трошки комарі. Ну, у нас є спеціальний засіб. Ось для зручності з Андрюхою намалювали отакі лінії. Ось у мене і ось у нього. чотири сантиметри до краю. Маємо п'ять рядочків. І в Андрюхи теж, друзі. І от зараз саме цікаве у нас. От підійшли ми до наших тих закладних, до з'єднань газоблоку з цеглою. А ви ж, але ж зрозуміло, що в нас газик з рядами не співпадає. Тому ми зараз тут кладемо, монтуємо трьохчетвірочку, друзі, а там прийдеться чекушечку монтувати і тут чекушечку. І все це діло забутувати гарно. Що ми зараз і зробимо. Іншого варіанту тут немає. Але все це буде надійно і міцно. Шнур, друзі, не смійтеся. Шнур це для Андрюхи. Хай вчиться поки так. Хоча, в принципі, він чудово вміє міряти рівнем. Все чудово в нього, дивіться. Спеціаліст. І ще, друзі, мене там запитують, чого ми працюємо так по вечорах. Да, друзі, ми іноді приїжджаємо, бо ми працюємо на другому об'єкті. Тому приходиться по кілька годин через день там, чи кожен день виїжджаємо і потихеньку цю альтаночку будуємо. Ото таке. Давай, Андрюх. Оп! От тепер, друзі, цей момент. Я навмисно зараз Андрюха мурує як-небудь, бо тепер нам незручно тут, щоб ви розуміли. Йому дуже незручно, я ж вже пояснював. Тепер ми добрались до сіточки, плюс ще й закладна. Але ж нам треба все це діло зв'язати. Тому приходиться так мучитись. І обережно її монтує отак. Чудово все. Чудово. Тепер дивимося, друзі. Значить, зробили собі таку опалубочку. Туди, он, дивіться, я накидав гарного міцного розчину. І тепер зараз напхну туди е, боя, да, чи як там правильно кажуть. Ну, всякого сміття з цегли. Показую, дивіться. Друзі, обов'язково покажу вам, щоб ви розуміли, що ніякої халтури. Тепер зверху забиваю розчином, ну і ще там дрібного зверху потім трошки накидаю. І все. І ми обійшли нашу таку закладну.
Все, швидко поприбирали. І летим додому, друзі. З Андрюхою сьогодні годинку попрацювали. Ну, у нас така ціль і була, да? Почати оцей моментик і потім приїхати і за кілька годин його завершити. Бо ми сьогодні там поки подумали, як його краще там, чекушки, оце все, чим пиляти. Ну, це теж годину, навіть півтори, оце ми витратили на оцю всю роботу. А тепер треба нам це змонтувати до верха. Да, тяжко на двох об'єктах працювати. Ну нічого. Ой, друзі, приїхали ще на годинку вечірком, так як ви знаєте, що ми по вечорах будуємо цю альтанку. Андрюха нарізає цегли, так як ми пиляємо цеглу, і он я вже розчин замішав. Нарізає Андрюха цеглу. А я вам поки, друзі, поясню. Приїжджав замовник і каже: блін, оце, каже, ходив, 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 ходив. Тепер йому хочеться, щоб під вікном теж була кладка. Уявляєте? І я думаю, ми це зробимо. Слідкуйте, обов'язково вам все покажемо. А також, вон зараз, де там цегла, розчин стоїть, друзі, нам треба ж туди опуститися на двадцять п'ять десь сантиметрів. Треба буде зрізати цей весь бетон. Е, оце я вам зараз все показую. Можливо, ми це завтра й почнемо робити. Ще точно нічого не знаю. Все оце воно отак. Ну все, а я, в принципі, починаю вже кладочку. Андрюха зараз швидко нарізає і стає на ту колону. Я вам покажу ось, щоб ще раз пояснити, що в нас на колони цегла йде абсолютно вся, друзі. І така чекушечка. Ми її кидаємо ось з тієї сторони, да? Потім всередину ми кидаємо те, що, те, що з трьох четвірок залишається. Ну і плюс тіло. Тому, в принципі, все виробляється. Андрюх? Андрюх, та що так краще? Краще так? А ну, вистав п'ять, я зараз прийду, да? Знімем нашим глядачам. <laughs> Андрюха придумав новий спосіб різки цегли, щоб швидко. Зараз підемо подивимося. Давай. Все, друзі, дивіться, чітко півтори хвилини. І в нас є п'ять трьох четвірок, і в нас є п'ять чекушечок. Просто круто. Раніше він по одній пиляв, але він витрачав час, да? Поклав, відклав, поклав, відклав. Зараз п'ять штук поставив, за півтори хвилини є, он, дивіться, п'ять штук. А їх потрібно, наприклад, зараз двадцять штук. Все. За скільки виходить? За шість хвилин він їх наріже зараз. Ну хай там дайте йому ще там кілька хвилин принести, віднести. Все. І стаємо на кладочку ось цих чудових таких колон. Для усилення, друзі, нашої потужної перемички.
Знімаю трошки, друзі, вам відоса. Бо ніколи знімати, бо я ж теж працюю. Як і казав, я з цієї сторони, Андрюха з тієї. І так, ми підійшли знову до нашої закладної, бачите. Ну так її назвемо. Це наше з'єднання газіка, друзі, з колоною. Подивіться, як виконано це все, ну просто, я не знаю, ну, хіба краще може бути. Отож, і потім ще й ця колона зв'яжеться ж із лицевою кладкою. Тому все супер. Зараз ми знову підійшли. Вже там в попередніх відосах ви бачили. І зараз знову я кладу трьохчетвірочку, туди Андрюша виріжить таку чекушечку, а туди, друзі, боя, розчину. І все буде супер просто. От така якісна робота від нашої команди. Яmaster, друзі, на каналі Якісне будівництво. О, бачите, трохи бур'яну менше стало. Продовжуємо ми, продовжуємо. Знову на годинку прискочили, і сьогодні вже ми доробимо до кінця наші колони. Зараз Андрюха пильне. О, Андрюш! Андрюша спішить, цеглу мочити не хоче, да? Доробляємо колони і завтра вже розпочинаємо армопояс. Як бачите, ну я навіть не встиг зняти. Дуже швидко, да, Андрій, по п'ять, скажи.
П'ять штук зразу.
Скажи нашим підписникам. Друзі, якщо вам їх потрібно багато, не по одній, а ото по п'ять хоча б. Дуже швидко, дуже. Тому, друзі, ще раз отак скажу вам, рекомендую навіть. Якщо у вас отакі тонкі моменти, да, з колонами, нарізайте краще, не лініться. Ви подивіться, ми побудували дві колони, і у нас взагалі немає відходів. Плюс ми використовуємо і трьох четвірку, і також використовуємо нашу чекушку. Тому в нас взагалі немає і одного камінчика відходу. Ой, що за тінь? <laughs> Андрюх, тут на камері щось. О, Андрюх, протер камеру. <laughs> Друзі, ну що, такий коротенький відос. Підкрадаємося ми з Андрюхою вже до краю. Залишається нам ще три рядочки. І там ще три, бачите? Чудово. Да? Андрій Сергійович, навчився ти працювати? Отак покажу вам, дивіться, зблизька, бо там же ж у нас знову арматурка. І Андрюша там підпилює всередині цеглинку, не видно воно. Да? Ну, а туди зараз щебеня розчину гарно за монолітить, друзі, і все буде добре. Ну тільки так ми можемо обійти ті наші закладні, які з'єднують газоблок з цеглою.
Оп, хе, рано. Друзі, вже так рано. Це в начало дев'ятого вже потемніло. Раніше півдесятого ще ми працювали, видно було. Уже бігав ось Андрюхи по фонарі. Вже під фонарь доробляємо цей ряд. Ой. В принципі, друзі, ото таке. На двох об'єктах працювати тяжко, да, Андрюх? Ну нічого, кожен день по годинки, друзі, по дві. І ми побудували цю альтанку, розумієте? Ми тут і разу не працювали цілий день, ні разу. Найбільше, мабуть, да, Андрюх, там годів, ой, годин чотири, да? По кілька годин. По кілька годин і побудували ось яку ідеальну альтаночку. Ну, ще будуть тут відоси, друзі. Будуть обов'язково. Я ж вже казав десь, мабуть, що цей об'єкт я вам навіть колись покажу. Маю надію, дай Бог, щоб все добре, бо ситуація в країні така, що не знаю, що буде завтра. Але спробую вам тут показати повністю вже з тротуарочкою, з усім. Покрівлю на цій е, альтанці. Ну і обов'язково ж буде наступна частина про армопояс. Тому обов'язково підпишіться і слідкуйте. Ну, Андрюха вже працює, я вам скажу, друзі, красавчик просто. І, до речі, він зараз там не ціло он кладе, а чотири чекушечки. Він виробляє весь розчин, правильно, Андрюха? Молодець. Отак, друзі, виробляє він, бачите, чотири чекушечки. І туди зараз напхне, ну і гарно заб'є все розчином. Нічого страшного немає. Нічого страшного немає, а це треба все виробити. Навіщо ми будемо знову пиляти цілу цеглу, переводити замовнику і так далі. Ми тільки працюємо так, ось як на газоблоці. Не залишилось взагалі. Я ще й одну з дому чи дві, дві, да, Андрюху, довозимо. <laughs> Тому ото так. Ото так. Виробляємо все повністю. Ну що, Андрюха, значить, мало? Накидай, нормально. З відра бери, накидай. Підбиваємо підсумок. Значить, глядачі. Шановні глядачі, оце я вам зараз, правда ж, по темному показую. Ну, я завтра ми будемо починати армопояс. Я ж обов'язково ще заключний відос зніму. Ну, все одно ж поясню, що оцю альтанку повністю, повністю. І газоблок, і лицеву цеглу, і оці колони побудував Андрюха. Отак. Мабуть, Андрюх, цей відос і назовем, ні? Студент <laughs> на колонах. Ну, подумаємо, як назовемо. Ну, друзі, що я хочу сказати? Молодець, все, він вже може працювати. Так, він робить там помилки, так, немає швидкості, лишні рухи. Але ж ви самі розумієте, що він ніколи не тримав кельми в руках. Тому, красавчик, кілька об'єктів, і він просто буде ідеальним майстром. Хоча ж він не хоче своє життя пов'язувати з будівництвом. Ось така чудова кладочка. Будь ласка.
Просто ідеальна кладка. Комарі гризуть страшне, да, Андрюх? Отож, вони на фонар злітають. <laughs> Друзі, ми ж біля річки працюємо. Тут комарів страшне. Оце зараз тільки працювати, да, Андрюх? Не жарко, все. Ну, комарі просто заїдають нас. О, я навіть не можу нормально зняти оце все діло, бо просто ось на руці сидить вже десяток. Вон дивіться, скільки їх літає. Ми з Андрюхою. У нас, Андрюх, як воно називається?
Пшикалка.
Пшикалка. <laughs> Гарно називається. Ой, від комарів ота хрінь.
Спрей від комарів.
Ну вже вони її до неї звикли, як наркомани. <laughs> Ой, ну все, друзі, все. Завтра ще вам зніму такий по-видному заключний відос. Бо реально з'їдають і акумулятор, як завжди, сідає. Коли я вже куплю гарну камеру, не знаю. Ну, після війни думаю. Вон, у Андрюхи на спині написано «Якісне будівництво». Друзі, бачите? Андрюх, та тікаємо, дивись, скільки їх <laughs> літає, дивись. Їх, ну, я не знаю, ну це ніхто не повірить, ну тут просто їх мільйони. І вони ж такі здорові, як не знаю. Молодець. Все. Заключена цеглинка. Повністю альтанка побудована студентом. Під наглядом. Ой. <laughs> Да, Андрюх? Прораба, каменщик. <laughs> Ой, не видно нічого.